Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу подивитись послання для вас від вищих сил, що вони вам хочуть сказати, на що звернути увагу, куди направити свою увагу, енергію. Ну, от що вони захочуть, поток від вищих сил для вас буде у нас. Чому вирішила зняти це відео? Ось у нас рівнодення було, і 25 червня йде новолуння в раку. От у ці дні дуже-дуже класно щитується інформація. Ідуть класно потоки, просто можна дивитись, і карти відповідають дуже круто. І, відповідно, колода у мене така, я вам казала, що буде скоро новинка, я вже її випробувала на особистих розкладах для себе і на ефірах. Це така, як оракул затемнення, тут є магічний блок і звичайний блок, тільки це від Роман, це українська фірма, тут є трошечки, є там декілька карт, які додаються, інше зображення, смисл, в принципі, такий самий. Я замовила з книгою, дуже, дуже цікаво. Дивилася, це не реклама, зразу кажу, я дивилася в Ютубі, хто там що про неї думає, і були двоякі відгуки саме по якості, але я от взяла глянцеву, таку плотну, уплотнену і дуже, дуже гарна якість, і дуже гарно розмовляє колода. Тому хто з тарологів, може, теж хоче, і ви сумніваєтесь, може вам буде корисно мій відгук. А взагалі колода дуже гарно розмовляє, дуже сильна, так як і Аміри колода, да? Вони такі схожі або однакові навіть по своїй структурі, деякі там прям нюанси, просто удвоєні карти є. Ось так. Тому цей період важливий, і він закладає такі основи, бази на ближчих півроку. Ось так. Настраюйтесь на себе, це буде один варіант, один потоковий варіант. Про вас дивимося зараз. Що хочу сказати карти. Ви відлюдник, да? Дивіться, ви йдете по карті відлюдника. Щось ви тут... Ви дуже далеко зараз відійшли від свого бажання, да? Чому ви відійшли далеко? <clears throat> Тому що ви мусили згоріти, щоб знову повстати, щоб знову зрозуміти, що вам треба. Значить, ви йшли не туди. Значить, ви йшли не туди, дорогенькі. Тільки так я це бачу. Тепер у вас нова сторінка вашого життя. Дивіться, ви йшли не туди, і вищі сили вас видірнули з цього місця. Ви могли втратити роботу, друзів, гроші навіть можна тут втратити.
Для того, щоб ви вийшли на свій шлях. Для того, щоб ви стали на правильний. От якщо ви стали на правильний шлях і знов там, да, цими розвілочками пішли не туди, <clears throat> ви знов прийдете в цю точку, ви знов втратите. Ось <clears throat> про що тут вищі сили. Сигнали були, ви розуміли, що десь ви йдете не туди. Що це тут карти нам хочуть таке сказати. Ви тут за щось боролись, за що не треба було боротися. От не за своє бажання боротьба була. Яке от не ваше. Це як в стосунках, в трикутниках, да? Хочеться дуже там цього мужчину чи цю жінку, але вона не ваша. Також там, не знаю, освіту здобувати, ту, яку батьки придумали, або ви думали на той момент, що вона вам треба, а вона не треба. Розумієте? Ось про що тут карта. З ведмідем боролась. З сильним суперником. <laughs> З дуже сильним суперником ви боролись. Ну, тут можуть, звичайно, бути і всякі такі війни, конкуренти можуть тут бути. І ви вже, знаєте, якби думали, може вже закинути цей бізнес, там, цю роботу, але вже зло бере, хочеться щось доказати. Да? От у вас тут вивели на якісь емоції, якась людина, да? Скоріше за все жінка, хоча тут може бути варіанти. І ви через цю людину йшли не за своїм бажанням, бо ви щось хотіли доказати, розказати, показати, довести. Ну, далеко зайшли ви, далеко. Дивіться, ведмідь власний, мужчина власний. Може, боротьба за мужчину якась була. Це може бути перед керівником ви могли себе показувати. Знаєте, вже і ця робота надоїла, але все одно хочу тут показати, що я достойна. Чого це ви так з шкури вон лізли? Хитрили з вами, хитрили, маніпулювали вами, да? А покажи, на що ти здатна. А покажи. А я не вірю. А ти мене любиш? А ти можеш цю роботу зробити? А ти точно можеш? Та ні, тебе не вийде, да? З вами хитрували. Вас обіжали дуже сильно. Ви заплуталися, от що карти показують. Ви настільки заплутались, ви не знали, де ваше бажання, де бажання цієї людини, що ви робите, куди ви йдете. Правильно, це неправильно. І от шляхом того, що у вас все це забрали, вас ніби як вирвали з цієї ситуації.
Хтось переїхав по карті сад, да, може, переїхали з насидженого місця. Але то насиджене місце було насправді і не таке класне, да? Чи з роботи от вас вигнали з роботи, чи фірма збанкрутувала і все. Розумієте? Отут такі от зміни. Ясність переплетена з алкоголем, да? Ви це сприйняли не так, бачите? Для вас це як благословення, ви це сприймали не так. Могли трошки вживати для того, щоб забутись, да, цю біль. Могли, тут може бути, немає карти їжі, там, да, чи ще щось. Ну, чимось ви могли увлікатися, да, від чогось залежати, переїдати, перепивати, ну, в кожного своє. Для того, щоб забутись і боротись далі, да, цю біль свою внутрішню заглушити. От вами так хтось конкретно тут маніпулював розмовами, вас обіжали, боролись, ви як не могли вийти. Ну, в кожного тут своя ситуація. Робота, любов, дружба, внутрішня боротьба. Ну, вас тут от видірнули звідси. Якщо пізнали себе, відгукується з вами, давайте подивимось, яке послання для вас мають вищі сили. Яке послання мають вищі сили для вас? Сором. Ну, от тут могло воно все завершитись, да, з якоюсь сваркою. Ну, це для того, щоб вас укріпити. Вищі сили кажуть. Ви себе десь могли відстояти. Вона тут така з качалкою дама стоїть, да, вона готова за себе постояти. Тут от ніби вас плутали, да, дивіться, суперниця алкоголь. Вона вас плутала, чи він, ця людина вас плутала. Ви не знали, да, от що робити, і куди йти. Ну, якесь це не таке, може показалося, може не все так погано, а може дійсно там я не такий гарний працівник, да, і так далі. А потім прийшов момент, що ви себе відстояли. І вищі сили кажуть, от з цього моменту міняється ваше життя. Ну, буде робота, кого цікавить. Однозначно. Підете в свої страхи.
Будете горіти чимось тут. Буде тут чимось горіти. Що у нас тут за треугольник? Вихід з трикутника. Трикутник. Тут любовний написано, ну він може бути будь-який. Трикутник може бути я, гроші, борги. Може бути. Вихід з цього трикутника. Там я, залежність, звільнення від залежності. Да? Отакий трикутник. І ви пригаєте, то сьогодні сказали, що не будете, то вже випили. І отак от, да? Це може бути ви, дві людини. Будь-якого роду може це бути. Ну ви будете горіти, от вищі сили кажуть, ви будете горіти чимось одним, що буде приносити вам насолоду. Чимось одним. Ви вийдете з якогось цього замкненого кола. Сора, звісно, показує, що це треба буде свого життя забрати. Вищі сили вам в цьому вже і так допомагають. Правильний вибір вам зробити. Вас наставляють. От я ж кажу, вас видірнули, от ви йшли, йшли по лісу, заблукали. І вас на початок лісу раз поставили. Дивись, ось прямо тобі треба йти. І ви стоїте, дивитесь, а наліво теж інтересно, і направо там якісь соблазни, да? А вищі сили вам знову вказують на вибір. Вибирати себе в першу чергу, слухати себе, прислухатися до своїх снів, можливо, вам щось навіть таке снилося. У ці дні, 21-25, всі сни дуже важливі. Всі сни дуже важливі, вони робочі, ці сни. Тут лошадь, робота, все, дивіться, фенікс, от як карти тут лягають. Щось може приснитися, як вам восстановитися, як вам бути, що вам робити. Як відкривається завіса для вас. Закривається одне для того, щоб відкрити інше. Ось про що тут вищі сили хочуть сказати. Ви тут будете сильними. І взагалі ви сильніші, чим є. От ви знайдете ніби свою цю силу, я би навіть так сказала. Ви цю силу віднайдете. Вищі сили вас будуть направляти. Тільки от слухайтесь, прислухайтесь. Думаю, що ж на треугольник ляже. Ви можете тут узнати про трикутник. І це теж вихід, що вас за нос водили, да? Можете наважитись вийти з цього замкненого кола. Ну тут хмари розсіються, розвіються. У вас як ніби, розумієте, ясність настане. Ви зрозумієте, куди ви йшли не туди. І вищі сили допомагають. Таємні знаки якісь дають, да? У когось це через сон.
Ось дуже сильно з вами ці дні будуть розмовляти. Через людей, через якісь знаки, через сни. Вищі сили вам будуть показувати, куди вам йти, де ваша сила, розумієте? Дайте нам зараз, вищі сили, трошки підказку. От в чому ця сила, що робити, куди йти. Поговоріть ще трошки з нами. З самооцінкою треба працювати. Для когось треба дорога, причому далека. Для того, щоб розібратись, може, в собі. Ну, ближчих, да, клевер тільки випадає, зараз ближчих 2 неділі щось хороше станеться. Ну, ви знайдете це щастя, да? Конюшина – це рідкість. 4 цих листочки, да, знайти – це рідкість, це здійснення бажання. До речі, тут що ще карти кажуть, що у вас може бути, вищі сили, да, кажуть, що у вас може бути порядок сім'ї, якщо були якісь негаразди. Ви можете завести сім'ю, це на півроку нагадую, да? Що у нас тут за ревність? Тут за вашою спиною розмовляють, щоб ви щось тут приревнували, а до вас якийсь мужчина йде. А у вас, знаєте, крила, то бачите, як обірвані, обломані. Ви не дуже хочете вірити. Не дає минуле тут вірити вам. Розмови. Ну, хорошо. Тут показано, що йде людина для сім'ї. От вищі сили це показують. Я просила ще поговорити, кажуть, буде людина для сім'ї. Тільки треба її помітити і повірити. Людина теж може бути в кризовій якійсь ситуації, як і ви знаходитесь. Що це за людина? Розкрийте, покажіть. Всадник, хто це? Різко, хорошо. Подарунок. Угу. Різко хтось входить, а ви як, не знаю, з минулим зділку заключили, да, що ви більше не довіряєте, не хочете, знаєте, як зареклись, ні, не піду в стосунки, не цікавить, чи цій людині не повірю, не хочу, обрубаю. Крил нема, не йде, да? З ним все в тупік. Дивіться, які сложні карти йдуть. Які складні карти йдуть. Чого такі складні карти йдуть?
Угу, вам треба пройти урок останній, перед тим, як любов прийде, от що карти кажуть. Буде хтось повертатися з минулого, хто вам крила обрубав різко. І тут попередження, якщо ви знов в це підете, вас знов обламають і вернуть на початок шляху. Якщо ви тут поставите крапку, за себе постоїте, да, те, що у нас там було, бачите, карти розкриваються, от скільки ми розклали, щоб вже зрозуміти, що це. За вами тайно наблюдають, як ви себе поведете, вам іспитання йде. Це може бути не мужчина, звісно ж, давайте так. Це може бути якась спокуса, якась залежність, да? Вам дається іспитання. Пройдете, не пройдете. Вас вже і так зараз, да, довели в якусь точку таку. Ну, ви себе довели, тому що вам вибір завжди дається. Вищі сили дають вибір, як діяти. Ви пішли не туди, вас вернули на початок. І знов є спокуслива дорога, піти тим самим шляхом або чуть-чуть схожим, да, новим, але таким самим в плані ваших реакцій, вашої поведінки, да, того, що ви сприймаєтесь. Поведетесь чи не поведетесь, підете в низькі ці енергії чи не підете. Ось що тут вищі сили говорять. Набрались ви мудрості, пройшли урок чи ні? Будуть за вами дивитись. Якщо пройдете, любов жде, от однозначно. Якщо пройдете це, любов жде вас. Любов до себе, любов до своєї справи, до людини, до того місця, де ви живете. Розумієте, про що тут? Карта магії тут випадає. Давайте подивимося, про що вона у нас тут. Як вам її пройти, про що тут карта магії? По колу ходите, да, от те, що я сказала. Ви тут по колу ходите. Пора вийти. Пора вийти. Можете самостійно ви з цього вийти, чи треба допомога для... Давайте дві карти. Треба допомога. Чи можете самі? Ну, хто як, бачите? Хто як. В когось є засоби, як свята вода, боротися, да? А в когось нема, бо вже все в кров впиталось. Кого як. Ну, така історія.
Ну, боротись треба, дівчатки. Боротись треба. Не йти низькі ці енергії, знов не падать туди. Розумієте? От про що тут суть. Зробити висновки. От, може, кармічний мужчина якийсь появляється час від часу в вашому житті, нагадить в душу або просто там підведе, да? І пропаде. І ви все думаєте, ну все, значить, уже я знаю, я все з ним рішила. Знов на початку шляху стою, йду іншими дорогами, і тут знову він появляється. І ви звертаєте, і ви ведетесь, і ви пробуєте, да? Ви спокушаєтеся, чи там по роботі, ну, в будь-якій ситуації. Хочете ввечері вчасно лягти, щоб рано встати, там, да, поміняти графік дня і так далі. А потім раз і ай, ну-ну-ну. Це обман душі, щоб ви розуміли. Найбільше ви себе обманюєте в цьому житті. Не когось, а себе. Ви собі даєте якісь обіцянки, надії, сподівання своїй душі. І потім підводите. Ось про що тут розклад, і вищі сили про це хочуть вам сказати. Ви себе підводите, ви про себе не дбаєте, ви йдете в низькі енергії, сваритесь, не з тими зв'язуєте своє життя, не довіряєте собі. Про що хочуть сказати вищі сили для вас? Хтось є, хто поруч, хто заздрить вам. Це хтось близький для вас. Ви думаєте, що ви якось, да, по башні не розказуєте, не показуєте своє життя. А от все одно хтось знаходиться, да? Ну, як не розказала, то продумають. Все одно знаходяться заздрісники. От у вас багато заздрісників. Я не бачу тут прям, знаєте, ахті веселої такої долі, а до цього моменту, да? Але от заздрісники є, всьому заздрять вам. В цьому теж причина якогось ваших неудач, розбитого серця. Там і карта сплетні була, пам'ятаєте, ніби як шепчуться за вас, про вас шепчуться. Видна жінка, да? Я думаю, що ви видна жінка. Опять там трикутники, маріонетки, це те саме. Ну, ви можете вийти. Ви з цього можете вийти. Щоб оця ситуація, да, вас не, за ниточки не дьоргала. Вам треба піти іншим шляхом. Дві карти. <gasps> Дивіться, дві карти случайно досталися. Що в нас вийшло? Женщина, любов і мужчина. Дивіться, яка пара.
У вас щаслива любов іде, прям тут навіть не про гроші, якісь роботу, да? Хоча про роботу теж там є. Це теж, якби, може бути причина, що любві немає, що ви от по роботі ходите не туди, а може, ви підете на якусь іншу роботу, а там коханого зустрінете, понімаєте? Воно тут переплетено. Але основне тут у вас любовна тема. Ви маєте прям бути щасливі в коханні, це вам іде. Дитинка йде, да? Но ви під властю чиєюсь знаходитесь. Ви не довіряєте. Вибираєте не тих. Розумієте? Давайте зафіналим цей розклад. Саме головне послання від вищих сил для вас. Саме головне, сила роду вийшла до вас. Ви можете звільнитись, якщо розсердитесь на це все і вийдете з цієї заплутаної ситуації, в якій ви застряли. Поміняйте сценарій, обіграйте його. Якщо ви десь дієте однаково, дійте по-іншому. Дійте по-іншому, міняйте роботу, дорогу до роботи, да? Ставлення своє до когось, до чогось. Переїжджайте, якщо треба. Не говоріть, а дійте. От. Не говоріть, а дійте. Ви в болезненній ситуації. Скільки можна? В ящик Пандори ви вже його давно відкрили. Закривайте його. Ви заглянули туди, ви вже знаєте, що там. Не відкривайте його заново. Цей мужчина не помінявся. Понімаєте? Ця привичка раптом не стане з вами по-іншому розмовляти. Силу знайдіть свою. Сила ваша в якомусь розставанні. Бачите, як карта говорить? В тому, щоб ви щось забрали чи когось з свого життя. Перестаньте бути в ілюзіях. Така карта трошки голена, то я її закриваю. Перестаньте бути в ілюзіях. Ваша сила не там. Ви не там ходите, де вона. Попрощайтесь з чимось. Поміняйте роботу, житло, вийдіть з токсичних стосунків. Запишіться на спорт. Ну, в кожного своє.
Може, ви керівник, у вас підлеглі, яким ви, ну, ви розумієте, що вони не справляються, але ви не можете їм сказати ні, не можете звільнити. От будете з ними по кругу ходити і вигрібати, ще якщо є начальство, якщо ви власники, то не буде процвітати. Ну, в кожного своє. Розказую, багато прикладів навожу, щоб зрозуміло було. Якщо ви в трикутниках чекаєте, що вже от, ну, от-от-от точно буде, не буде. Не буде. У вас буде любов, якщо ви вийдете з цих трикутників. Вона прийде до вас, вона вас знайде. І не важно, чи ви мужчина, чи жінка. Бо ви попали в такий от круговорот, да, в закольцовку таку, і ходите, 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 ходите по кругу. Є можливість зараз для вас відкривається, щоб вийти з цього і вийти на правильний шлях. Ну, вибір за вами завжди. Чи ви в ілюзіях залишитесь, чи підете, що ще маску будете носити, чи по-новому поступати. Розумієте? Ось такий розклад сьогодні. Так, сьогодні вищі сили жорстко трошки, але, можливо, так треба було. Я думаю, так треба, якщо так вони розмовляли, вищі сили з нами. Я вам бажаю, щоб ви заклали собі найкращий фундамент на ближчих півроку. Зараз це дуже сильно важливо і можливо, щоб ви знайшли в собі сили попрощатись з тим, що вам заважає, скинути з себе груз і вільними, легкими йти в нове щасливе життя. Ось такий розклад. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!